Вправа 1393. Виконай додавання. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба 6,9 додати 2,6. Ну що ж, як їх додавати? Ну, давайте міркуємо. Я пропоную спочатку написати, що це дорівнює. 6 плюс 2 це буде 8 цілих плюс. А ще в нас є 0,9 і 0,6. Разом це буде у нас 9 десятих плюс 6 десятих 15 десятих або 1,5. То ми пишемо плюс 1,5. І це буде дорівнювати разом 9,5. Якщо вам так не зрозуміло, виконайте додавання в стовпчик. Я думаю, що тут буде дуже просто. Аналогічно тут дивимося 9,3 плюс 0,8. Це дорівнює. Я напишу це як 9 цілих плюс, а 0,3 плюс 0,8. 8 десятих плюс 3 десяті це буде 11 десятих або 1,1. То ми пишемо плюс 1,1. І разом це буде 10 цілих, записуємо 1 десята. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 8,9 плюс 5. 8 плюс 5 це буде 13, то ми пишемо, що це буде 13 цілих. Ну і дописуємо, тут у нас ще є 9 десятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 15 плюс 7,2. 15 плюс 7 це буде 22 цілих. І дробова частина ще в нас є 2 десятих. Є. Наступне 4,7 плюс 5,29. Тут уже буде зручніше, якщо ми в стовпчик додамо, напевно. Ну, або ще ні, можемо так записати. Пишемо, що це дорівнює 4,7, пишемо як 4,70 плюс 5,29. І це дорівнює. Додаємо цілу частину. 4 плюс 5 це буде 9 цілих. Так. А 70 сотих плюс 29 сотих це буде 99 сотих. Є. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 1,42 плюс 24,5. Давайте ми запишемо це так, що це дорівнює 1,42 плюс, а 24 цілих запишемо, що це і 50 сотих. Це то саме, що 5 десятих. А тепер додаємо цілу частину. 1 плюс 24 це буде 25 цілих. Ну, а 42 соті плюс 50 сотих це буде 92 соті.
Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. 10,9 плюс 0,309. Тут я вже в стовпчик додам. Отже, записуємо 10 цілих. Давайте десь тут. 10 цілих і 9 десятих. Треба додати 0,309. Тут дописуємо нулі, можна їх і не дописувати, додаємо. 0 плюс 9 – це 9, 0 плюс 0 – це 0, 9 плюс 3 – це 12, 2 пишемо одиницю в старший розряд, 0 плюс 0 і плюс 1 – це буде 1, а тут буде просто одиниця. Ставимо кому і пишемо, що сума тоді у нас дорівнює 11 цілих, пишемо 209 тисячних. Є. Переходимо до наступного завдання. 0,592 тисячні плюс 0,83. Давайте будемо їх в стовпчик додавати. Отже, записуємо 0,592 тисячних плюс 0,83. Дописуємо 1 0, щоб могли додати, додаємо. 2 плюс 0 – це 2, 9 плюс 3 – це 12, 2 пишемо одиницю в старший розряд, 5 плюс 8 – це 13, плюс одиниця – це 14, 4 пишемо одиницю в старший розряд, 0 плюс 0 плюс 1 – це буде 1, ставимо кому і пишемо, що сума у нас дорівнює 1,422 тисячні. Є, переходимо до наступного завдання. 1,723 тисячні плюс 8,9. Щоб їх додати, давайте будемо в стовпчик додавати. Отже, записуємо 1 ціла, пишемо 1,723 тисячні, додати. Далі пишемо 8,9. Дописуємо 2 нулі, додаємо. 3 плюс 0 – це 3, 2 плюс 0 – це 2, 7 плюс 9 – це 16, 6 пишемо одиницю в старший розряд, 1 плюс 8 – це 9, плюс 1 – це 10. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює 10 цілих. Пишемо 623 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.